Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам китайський гороскоп для всіх знаків на 2024 рік. Тигр у рік дракона. 2024 рік дракона для тигра буде дуже плідним, з незначними змінами. Тобто він не дуже плідним, а не дуже плідним. У цей період тигру буде важко заробляти гроші. І за чужою порадою вони можуть зробити нерозумне капіталовкладення або незаплановані витрати, через які може статись нещастя. Ці події можуть викликати сильні емоції, які вплинуть на нервову та серцеву систему. Тому у 2024 році тигру бажано всі справи заздалегідь планувати і поради шукати у досвідчених фахівців. Тигр може впасти в депресію через несподівану втрату союзника, статус, повагу та любов. Неприємності та конфлікти з рідними, дітьми та близькими у рік зеленого дракона можуть виникнути у тигра через власні таємні романтичні захоплення або зраду партнера. Щоб уникнути проблем тигру, треба дослухатися до своїх емоцій та слідувати запланованим цілям. На цьому я хочу закінчити, побажати вам всього найкращого, щастя, здоров'я, процвітання. От, спасибі вам за те, що прослухали мій гороскоп. До побачення, дорогі друзі!